Третій етап називається побудова структури таблиць. І ми його будемо робити в Word. Структура таблиць формується на основі концептуальної моделі. Структура таблиць. Таблиць бази даних авто. Ми описуємо кожну табличку окремо. Починаємо ми з табличок, які не мають зовнішніх ключів. Бачите, на відміну від другого кроку, де ми будували концептуальну модель, ми одразу головну таблицю формували, тепер ми формуємо неголовні таблиці. Чому? Тому що неголовні таблиці зв'язані з головною, і головна залежить від них. Нагадую, що тип даних первинного ключа і зв'язаного з ним зовнішнього ключа мають бути однакові. Для ведення структури нам потрібна таблиця паливо. Ось так. Ця таблиця буде складатися з таких полів. Назва, назва латиницею, назва з нашого проєкту, назва латиницею, як вона буде у нас називатися в фізичній базі даних, тип даних, обмеження, обмеження, ження, назва, код латиницею, коде. Тип даних, який ми беремо тип даних для коду паливо. Ну, оскільки у нас немає якихось там особливих кодів для самого палива в цій предметній області, ми можемо просто робити 1, 2, 3, да, нумерацію списку. Зробимо байт. Чому байт? Тому що тип даних байт означає від 0 до 255. А у нас немає більше 255 різновидів палива. Тому ми обираємо найпростіший тип даних – байт. Обмеження, в нашому випадку обмеження – це первинний ключик. Наступне назва, назва і третє опис. Назва, name, опис, description. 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 Ось так. Назва – це текстовий тип даних, текст, але для текстовий – текстовий. Для текстового типу даних обов'язково треба вказувати розмір. А що нам треба зробити? Нам потрібно порахувати, скільки займає символів максимальна назва паливо. Є бензин, газ, бензин, бензин, газ. Я думаю, що це найдовша назва. Тут статистика була.
Ось, виділено знаків без пробілів 10. У мене всього 10 знаків у цьому надписі. Тобто я можу написати 15 сюди розмір, і цього мені вистачить для всього, що мені потрібно. Description – то великий текст або мемо. Чому? Може бути багато, може бути небагато, може взагалі бути порожнім. Тому ми не визначаємо його розмір, а просто кажемо, що там буде великий текст або текст типу мемо. Тепер заголовок. Таблиця паливо містить перелік можливого палива, яке використовується авто. Наприклад, бензин, газ, газ, бензин, дизель тощо. Ну і так далі, да? Тому подібне. Обов'язково вказуйте, що ви мали на увазі, коли писали цю таблицю. Давайте ще опишемо марку. Всі зараз описувати не будемо. А, ні, марку не можемо. Марку не можемо, можемо написати країну. Чому марку не можемо? Тому що марка зв'язана з країною. Бачите, спочатку всі незалежні. Перелік можливих, перелік країн містить перелік країн, які випускають авто. Серед таких країн можуть бути Китай, Корея, Японія, Україна, Франція і так далі. Знову табличка така сама, тільки в нас різні будуть типи даних і назви. Код залишаємо байтом, там не так багато країн, що випускають авто. Назву 15 нам вже не підходить. Можна 50 поставити, можна, в принципі, порахувати максимальну довжину, можна приблизно поставити. Код то первинний ключ, опису у нас немає. Опис ми прибираємо. Видалити. Наступну табличку можна взяти марку. Марка містить перелік торгівельних марок, які займаються випуском авто. Так? Серед таких марок можуть бути Що ще? Ну, треба, якщо ми позбирали більше інформації, то у нас більше буде. Ford, ну і так далі. Для чого я пишу приклади? Для марок не складно, для країн, може, для палива не складно, але є такі моменти, де потрібно зрозуміти, що мав на увазі автор цієї таблички, коли казав, що ця табличка буде містити щось там, тип якийсь. Що означає в його розумінні цей тип? Так, тут код, назва, країна бренду, рейтинг. І ось, дивіться, до чого ми дійшли. Код, назва, країна бренду і рейтинг. Так. Рейтинг, а це country. Country є. Назву ми можемо залишити. Я думаю, що більше 15 там небагато у нас таких назв. Country – це FK. Якщо це FK, то нам потрібно подивитись куди. Подивіться. Ось шлях до коду країни. А це означає, що код країни і код країни бренду будуть однаковими. Тут треба написати не memo, а байт. Байт. Ось так. Рейтинг у нас може бути числовим, може бути навіть дробовим, там 5,5 зірочок. Числове, дробове. І які у нас обмеження? Мінусовий рейтинг ми не допускаємо. Пишемо, що рейтинг завжди більше нуля. І так нам потрібно всі таблички до того, як ми підійдемо до таблиці каталог авто. Я її трошки почну, але надалі ваша задача зробити каталог авто повністю. Містить перелік конкретних авто, да, які ви можете купити, замовити. Код ось у нас, але тепер байт нам не підходить. Автомобілів в світі явно більше, ніж 255 штук. Нам потрібне довге ціле, бо їх мільйони. Це первинний ключ. Назва марки, можливо, 15, можливо, навіть 20 нам потрібно буде. Треба проаналізувати всі можливі марки, які ви там оберете, і порахувати довжину найдовшого рядочка з назвою марки. О, це не назва, а це у нас буде модель. Так, дивлюсь сюди, марка. Сюди ми ставимо марку. Давайте вставить.
Марка. Давайте не відступати від структури, яку ми зробили в нашій концептуальній моделі. Марка. Марка – то зовнішній ключ. Посилання на код марки. Код марки байт. Це в нас FK. FK. Далі модель залишили, країна, нема, ціна. Країну ми нижче. Ціна в гривнях. Ціна price. Price – це числове, числовий, числове, да? Бо числовий, давайте числовий, дробовий, бо то тип даних. Давайте тут числовий, дробовий. Ціна не просто більше нуля. Навіть якщо це в подарунок, ціна не може бути менше однієї копійки. Більше 0,01. Навіть 0 не можна поставити. І так ми всі таблички от палива. Да? Давайте ще паливо у нас є. Паливо. Fuel. Паливо – це теж байт. Бачите? Байт. Чому байт? Бо то FK. FK. Ви всі поля маєте сюди внести. Я ще країну виробництва сюди додам. Country, вона теж байт, і це теж F, FK, ось вона, FK. Далі, об'єм двигуна, привід, трансмісія, колір, рік. Рік, до речі, це буде теж. Рік у нас тут. Рік це буде UER. Числовий ціле, ціле, одинарне більше нуля. Я навіть можу сказати, там більше 1900-х якихось років, бо навіть 12-й рік для авто нам не підходить. А можливо, взагалі якісь там більше 1950-х років. Ви можете собі дозволити таке обмеження. Для фото у нас буде бінарний формат або формат OLE.
Binary, бінарний OLE. OLE. Формат вкладення. Бінарний формат ми туди будемо завантажувати байтами в бінарному форматі нашу картинку або посилання на об'єкт, який буде відкриватися за допомогою сторонніх засобів. Все. Щось, наприклад, не може бути порожнім, можна ще в обмеження надавати. Я всі поля заповнювати не буду, я думаю, що зрозуміло за аналогією, як це зробити. Тепер у нас є всі інструменти для розробки бази даних. У нас є дані, які ми можемо вносити в нашу базу даних, первинна інформація, є концептуальна модель, яка буде показувати нам, як зв'язувати таблички, і є структура таблиць, яка є вхідною інформацією для побудови моделі бази даних вже в сервері баз даних. На цьому все.